Є й по 500. Коли 500, то цікавіше. ДТЗ таких тракторів у нас немає. У нас є Ловол, Джинма, Донфенг, Оріон, Шифенг. Отакий Соліс 130-й. З рядною шестерочкою на 130 коників. Соліс 26 екстра із кабінкою на газонопаркових шинах. Донфенчик 404 G2. Із кабінкою, з примусовою гідравликою, з повністю рівною підлогою, із синхронізованою коробкою передач. Так, 130-й 49 800 коштує. 49 800. Бачите, скільки різних датчиків. Пам'ять навіски є. Є 4 пам'яті. Можете задавати під різне навісне, і він буде пам'ятати. Біушечка. Отака куботка на 20 коників. Янмарчик 25-й. 33-й янмарчик. GT третя. Соліс. Ну це новий, не БУ. Ісекі. Ловолів немає. Є Соліс 75, є 110, те, що зараз в даний час є по наявності. Борони дискові такі от китайські, ґрунтофрези. І ще булат. По булату в кожну хату. Ловольчик 504. Це у нас із примусовою гідравликою, із виносним рычагом управління навіски. Прицепчик. Янмарчик EG 224. Також РС 24. Всі в гарному збереженому.